Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Вантажівка кількотонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Сьогодні ми з вами з геометричних фігур зробимо вантажівку. Подивіться уважно, які геометричні фігури знадобляться. Круги, прямокутники, квадрат, трикутник. А зараз спробуємо зробити вантажівку. Спробуйте самостійно зробити вантажівку з геометричних фігур. До нових зустрічей!